Слабо цілий день їсти тільки пельмені. Я, звичайно, більше вареники полюбляю, але якщо ви хочете, щоб я пельмені їла, так тому й бути. Добрий ранок, я сніданок. Здогадайтесь, з чого я починаю свій день. Правильно, з пельменів. Окей, Google, як їсти пельмені та не обпалити собі ротяку. Бо в мене щось не виходить. Вже боюсь уявити, скільки калорій на сніданок я з'їла. По дорозі на роботу у мене був обід, бо вдома я поїсти не встигла. Не знаю, що там носять в сумках справжні леді. Я ношу виделку та пельмені. Ви, до речі, колись обідали у ліфті? Поки я тут з'їдаю додаткову тисячу калорій, обов'язково напишіть мені, що їсти далі. А от до вечері я підготувалась, купила пельмені та вирішила їх посмажити, а не відварити. Перший раз в житті буду пробувати. Що я хочу вам сказати? Смажені пельмені – це дуже-дуже смачно. На смак.